Вітаю, мої любі! Ось такі гарбузики ми сьогодні з вами зробимо. Гарбуз ми робимо, звісно, йому основку. Надуваємо такий пласкенький шарик. Це буде залежати від того, який гарбуз ви хочете. Раз. Зараз з цими бумажечками. Можна без бумажечок, як вам захочеться. Такий кругленький, пласкенький, висоту регулюйте самі. Можна надути гарбуз в реальному вигляді, ну такий <laughs> здоровий буде огроменний зефір. Єсть. Тепер є два варіанти. Можна цією ж насадкою трубочка, переходничок, ну ось я можу показати. Але дивіться, ну треба головне, щоб ви могли повертати, щоб він не впав. Тому, якщо що, притримуйте. І берете тепер, і ось таким чином, хопа, о, у мене, бачите, повітря вийшло. Ну нічого. Тому що якщо ви будете ось так робити, то він у вас буде такий дуже широкий. А так ви ось таким чином берете і робите йому долі його, гарбузові долі. Єсть. Бачите? Ось такий гарбузик. А можна ще зробити ось такою насадочкою. Я посилання дам під відео. Ви дивіться, всі посилання я на насадки чи барвники я даю в описі під відео. Тому дивіться. Зараз наберу масу і покажу, як з цим зробити. Я набрала масу, взяла ось таку насадочку і те ж саме, і воно просто буде тоньше у вас лягати і більш цікавіше. Ну, спробуйте і так, і так. Вони більш будуть такі у вас, як сказати, натуральніші чи що. Вони в цій фірмі продають, є два розміри такої насадки, тому можна зробити і велику, і меншу.
Дивіться. Такий у нас гарбузик. Зараз зверху ми ще потім поставимо віточки. Ну і зробимо ще одну. Ось тут, бачите, я ж зглажую і теж отак наклоняю, щоб не було дуже вони такі витягнуті, да? Ну, щоб знизу не були дуже-дуже широкі. Тому що якщо ви будете ось так, то тоді, ну, представте, яка товщина буде тут дуже-дуже велика і буде неестественно. Воля. Так, тепер я профарбую в помаранчевий колір. Я беру свій улюблений Bright Foods і ось таким чином профарбую наші тиковки. Зверху дуже не запудрюйте, щоб у нас прилипли пімпочки. Можна навіть водичкою змочити і трошки убрати, щоб у нас гарненько прилипла наша пімпочка. Прийшлось мені два рази робити. Чому? Тому що чомусь вимкнулась камера, якраз коли я показувала вам, як робити листочки. Я беру насадку листочок, здається, 352. Можна будь-яку з цієї серії. І тепер робимо листочки, як нам захочеться. Можна набік, можна прямо, скільки ви захочете тих листочків. Ось так робимо листочки. Це саме простеньке. Тут зробимо коротші. Можна один більший, один менший. Запущу донизу тут. Ось так зроблю. Ну, щоб вони були якби не однакові. Так, і тепер, ну, от ви бачите, беру коричневий і ставлю такі завітушечки і ножки.
Завітушечки я обрізала просто мішечок, зробила коричневу, пробарвила наш зефірчик і роблю ось такі завітушки. Нічого, все дуже-дуже просто. Зато дивіться, як красиво. Так, і робимо шляпки. Шляпки, точніше ножки, я роблю ось так, надавлюю, не виймаючи мішечок, ну і потім так трошечки набік якби роблю. Все. Надавила, мішечок не витягую. А тут уже трошечки роблю такий хвостик. Надавила, тримаю, трошечки піднімаю і тепер роблю хвостик. Все. Дивіться, які у нас тикавки. Гарбузики. О, у мене тепер їх багато, ціле сімейство. Воля! Дивіться, які гарбузики у нас з вами вийшли. Мені подобається. Просто чудово.